Меблевий салон «Єврохата» пропонує широкий вибір меблів для вашої оселі. Зокрема, дивани-книжки, дивани Тиціан, Жером, Рафаель, Морізо, а також шафи-купе, комоди, тумби під взуття з сідушкою, дитяче ліжко з шухлядками. Через магазин надається розстрочка без відсотків на чотири, шість та десять місяців, а при покупці в розстрочку від семи тисяч гривень – подарунок. сорок варіантів вибору тканин на дивани. Протягом передпасхального періоду та на пасхальні свята до десятого травня діють знижки до двадцяти відсотків. Меблевий салон «Єврохата» на Соборній, двадцять. Телефон нуль шістдесят три сто тринадцять сорок дев'ять вісімнадцять.
Шановні фастівчани, дорогі наші ветерани Великої Вітчизняної війни, від імені міської ради, її виконавчого комітету та себе особисто щиро вітаю вас з великим всенародним святом – Днем Перемоги. В цей передсвятковий день, перш за все, з глибоким, з глибокою повагою хочу звернутися до учасників бойових дій, які ціною свого здоров'я, ціною свого життя захищали нашу вітчизну і побороли фашизм, чуму двадцятого століття. Хочу також подякувати ветеранам Великої Вітчизняної війни, учасникам Трудового фронту. Ці люди в складних умовах зробили все для того, щоб наша армія мала все для перемоги. Лозунг «Все для фронту, все для перемоги» став частиною їхнього життя. Особливу вдячність хочу висловити і солдатським вдовам та вдовам помер-, померлих інвалідів Великої Вітчизняної війни. Ці люди доглядали інвалідів, ростили їхніх дітей, відбудовували країну. Потрібно сьогодні згадати про дітей війни. Діти, які не мали щасливого дитинства, які в тринадцять-чотирнадцять років взяли на себе відповідальність за майбутнє країни, за свою родину, заслуговують того, щоб про них пам'ятали завжди. Сьогодні держава і міська влада в великому боргу перед цими людьми. І ми намагаємося робити все можливе для того, щоб ці люди відчували, що їх подвиг, їхня праця не забута.
Через ветеранські організації, через соціальні служби ми опікуємося нашими ветеранами Великої Вітчизняної війни. На завершення звертаюся до громади нашого міста, особливо до молоді та підростаючого покоління. Пам'ятаємо, шануємо наших ветеранів, гордімося тим, що ми є нащадками переможців. Оберігаємо і цінуємо завойоване ними наше мирне життя. Бажаю всім вам доброго здоров'я, щастя, миру та злагоди. З Днем Перемоги вас!